У музеї історії міста відбувся шостий районний фортепіанний конкурс. Цьогоріч захід відбувся під гаслом «На крилах миру». Участь у концерті взяли учні практично усіх шкіл естетичного виховання Коломийщини. Хто ж став переможцем, розкажуть мої колеги.
Участь у конкурсі взяли майже два десятки вихованців шкіл естетичного виховання. Кожен учень виконував по два твори. Журі оцінювало рівень не лише майстерності музиканта, але й роботу викладача. Голова комісії, начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор відзначила високий рівень виконавської майстерності юних артистів.
Це є районний фортепіанний конкурс, який ми вже проводимо вшосте, і започаткований він відділом культури з метою популяризації кращих взірців музичного мистецтва, підтримки виявлення обдарованих дітей, обміну творчими досягненнями, подальшого розвитку виконавської майстерності. Хочу зауважити, що не завжди наші учні можуть змагатися на рівні з міськими школами Івано-Франківська, Коломиї, Калуша. І для того ми даємо можливість представляти мистецтво на районному рівні.
Конкурсна програма проходила у таких вікових категоріях: молодша – перші-п'яті класи, старша – шості-восьмі. Кращими того дня були юні музиканти із Коршівської та Отинійської шкіл. Саме вони й стали переможцями у своїх категоріях. А Тетяна Куничак, учениця Коршівської дитячої музичної школи, нещодавно ще стала третьою в обласному конкурсі. Дипломи отримали також і учні із Нижнього Вербіжа. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».